Провокації на кордоні з Україною може готувати Білорусь, щоб показати свою силу Китаєві чи військові, чиї військові нині перебувають там на навчаннях, так вважають у Центрі національного спротиву. Пояснюють, білоруська армія планує самостійно створити загрозу, а потім її присікти. Заяви від Лукашенка про нібито загрози з боку України звучать останнього місяця все частіше. Нещодавно Лукашенко розповідав про нібито скупчення українських військ для атаки по Білорусі. Тож, яка ситуація на білорусько-українському кордоні зараз та як живуть прикордонні села? Владислав Паливода бачив.
У Білорусі знову за старе.
Дуже активізувалися наші сусіди останні кілька днів, може, навіть кілька тижнів. Наші військові, особливо прикордонники, одразу це помітили. Наша відповідь – прикордонники переведені на посилену охорону нашого кордону. Ми розгорнули сили спеціальних операцій.
Та от загрози для них, схоже, є лише в його голові. Ми приїхали в одне із прикордонних сіл на Чернігівщині. Звідси до кордону із Білоруссю лічені кілометри. Зараз ми запитаємо місцевих, як їм жити поруч із головним союзником Росії. На перший погляд і не скажеш, що село межує з Білоруссю, наче все спокійно та мирно.
У нас, слава богу, спокійно.
У нас, слава Богу, спокійно все. Тоді нас обійшли, але ми були у блокаді. Важко було і страшно, дуже страшно було. Але все ж таки вже 2 роки пройшло.
Проте людей у селах не дуже багато.
Обидно за поселок.
Прикро за селище, тому що вимирає, грубо кажучи, через все це. Молодь виїжджає, старі вимирають, і просто на очах селище вимирає.
Місцеві, які залишилися, із жахом згадують початок повномасштабної. Вадим був у селі, каже, російські військові сюди не заходили, пройшли далі. Проте село жило у блокаді, над ними постійно літали ворожі бойові літаки та гвинтокрили.
Кого не було запасів, то було не скільки навіть з водою, вода є в криницях, а от, наприклад, там з хлібом, з деякими там продуктами, які неможливо було тут купити, то були проблеми. Проблеми були з електрикою, вона була відключена, і зв'язком.
А це вже сусіднє село і знову людей небагато. Пані Людмила і досі ледь не плаче. Каже, у лютому 2022-го страшно було за дітей та онуків.
За себе вже не хвилюєшся, вже вік такий, що вже прожив багато років, а за дітей, онуків дуже важко. Я пам'ятаю внучку, як вона казала: "Бабушка, я не хочу вмирати". Це таке почуття від дитини.
Та після того, як у квітні 22-го вдалося вигнати окупантів з півночі, люди у прикордонних селах почали повертатися до спокійного життя. Однак, кажуть, є страх повторного нападу звідси, бо від такого сусіда можна очікувати будь-чого.
Сусід був сусід, тепер уже не друг. Він уже не сусід. Його не сусідом Доброзичливим таким не можна назвати. Це вже ворог. Я вже не знаю, мене це вже на все життя.
Очікувати тут саме на цій території наступ, то вроді як ніхто не очікує, але напряга десь в душі трохи є.
Жити у постійній напрузі дуже складно. Дуже.
Прикордонники кажуть, нині ситуація на білорусько-українському кордоні спокійна. З того боку накопичення військ поки не фіксують. До того ж, там нині немає російських військ у великій кількості. І заяви Лукашенка про можливу атаку з боку України називають фейком.
Україна не становить загрозу Білорусі, а натомість ми навпаки виключно здійснюємо необхідні заходи для того, щоб мати можливості відбити атаки, для того, які можуть відбутися з території Білорусі. Ситуація безпосередньо на кордоні з Білоруссю, вона залишається повністю контрольованою. Ми не фіксуємо переміщення поряд нашого кордону по той бік чи військової техніки в значній кількості або особового складу, які б свідчили про якусь підготовку.
Навіщо ж Лукашенко постійно згадує про нападіння? У такий спосіб союзник Путіна намагається вчергове показати свою важливість та виправдати співучасть у війні. Однак він навряд чи наважиться вступити у бойові дії напряму.
Шансів там пройти ну просто нема ніяких. Ні в Білорусі, ні в Росії. Вони це чудово розуміють. Але намагатися спровокувати, ну не спровокувати, намагатися розтягнути наші збройні сили, робити якісь там ДРГ, щоб заходило, піднімати настрій, піднімати напругу всередині Російської Білорусі, показати Путіну, що він його не найкращий друг, щоб, може, щось ще від Путіна йому там якийсь подарунок дадуть, медальку, може, якусь.
Та навіть якщо Лукашенко колись на це і наважиться, наші військові завжди готові. Вони 24/7 відстежують ситуацію на кордоні, звели фортифікації. А люди кажуть, якщо таке і станеться, свою землю нікому не віддадуть.
Будемо триматись тут, тримати оборону, контролювати.
Спасибо, что нас охраняют.
Дякую, що нас оберігають і хай себе бережуть усі наші воїни.
Владислав Паливода, Данило Городецький. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.